Я згадав про одне з питань від глядачів, які дивилися відео з вами. Там є таке питання, як полюбити себе, як прийняти себе. Чи це потрібно кожній людині мати цю любов до себе, прийняття?
Звісно, так. Звісно, так. Тут це дуже, дуже таке тонке запитання. Це дуже класне запитання, насправді. Я вам дякую за нього. Якби от by default, як кажуть американці, тобто в базовій комплектації ми всі себе любимо. Ми турбуємося про себе. Ми, коли нам пече, ми руку забираємо, бо щоб не було опіку, так? Тобто ми всі себе любимо. Тобто святий апостол Павло пише, ніхто ніколи не мав ненависті до своєї плоті, але гріє її і снідає, обідає, вечеряє. Буває, що цей механізм ламається, і людина починає себе ненавидіти. От, і це вже є патологією, яку треба лікувати. От. Буває так, що людина може любити своє тіло, але її вихователі зламали її душу. Тобто вони посіяли в її... А душа – це що? Це наше уявлення про себе і про світ. Це наш характер, це наш світогляд, так? А коли людині кажуть, ти нічого не вартий, ти ніхто і звати тебе ніяк. І це з дитинства там вкладається. Або тато постійно на роботі, а дитина хоче, хоче, щоб він їй подзвонив, щоб пригорнув. Або мама каже, ніколи в себе ти не вийде, ти знову це не робила, ти постійно цей, ти завжди, ти ніколи. І людина живе з цією думкою. Це скалічена думка, скалічена душа. І тоді людина не може себе любити. Правильно. І Господь стукається в серце, каже, дитина, я тебе люблю просто так. А дитина все життя домагається Божої любові, намагається там бути ідеальним християнином. А як ти можеш бути без Христа <laughs> християнином ідеальним? Ти сам собі не зробиш. Тому людина плутає, як то кажуть, коня і телегу, знаєте? От, бо телега – це наслідок, кінь тягне, а не телега штовхає коня. От, і не наша вдячність штовхає Бога нас любити. Бо так багато батьків себе ведуть. Вони кажуть, от веди себе правильно, я тебе буду цінувати. Ну, це неправильний підхід. Я маю любити дитину, тому що вона моя дитина. От. А і таких дуже багато, дуже багато проблем. І люди з такими скаліченими душами мають лікуватися, дійсно любити себе, вчитися. От. Але часто, і це проблема психології, за що у нас іде бійка між пасторами і психологами. Психологи вчать людей любити себе егоїстичною любов'ю. Розумієте? Не альтруїстичною любов'ю, не отримувати любов за Божу просто так і давати її просто так, а сидіти і чекати.
Постійно ставити кордони. Кордони – це важливо, але вони більше для того, щоб тобі болю не завдавали. А якщо ти людина така чутлива, що в тебе від цього болить, то це не зовсім той напрямок. Треба обростати шкірою от в цьому світі. Треба йти шляхом Ісуса. От. І тут якраз це межа, от, де психологи кажуть, ні, треба себе любити, треба от собі час приділяти. Так, треба собі час приділяти.
Або, знаєте, говорять, треба, щоб тебе сприймали таким, як ти є. От ти такий є, з твоїми недоліками, і це людину не міняє.
Угу.
Він, любіть мене таким, який я є, от таким грішним, з моїм характером, там, де ви...
Да, так, абсолютно вірно. Так, прийшла людина в церкву. Так. Я алкоголік, я хвора людина. Що ви від мене хочете?
Да, ми знімали таку історію, він говорить, що так психологія, да, ну, хворіють такою хворобою, а я хворію, ось я наркоман, так що приймайте, турбуйтеся про мене.
Да. Так. Хвора. Так. Так. Так, прямо. Да, це не є правильно. Да. Це називається про покаяння, але без освячення. Це, ну, християнський шлях має бути і освячення – це зростання характеру. Навіть в психології ти маєш зростати. Найкраща в світі програма лікування залежності, 12-крокова програма, вона говорить, це четвертий крок. Перший крок – я визнаю свою безпорадність, я ніхто перед злом, перед своєю залежністю. Друга, я визнаю, що є сила, яка поза мною, вона не в мені. І ця сила зветься Бог. І третій крок – я перепоручаю своє життя Богові, так як я його розумію. Це третій крок. А четвертий крок називається інвентаризація. Тобто я починаю працювати над собою, Бог мені відкриває мої недоліки, і я починаю зростати. Всі решта кроків – це зростання людини. І коли справжня залежна людина потрапляє в цю програму, яка глибоко духовна, глибоко, от вона побудована на духовних, біблійних цінностях, то він зростає. Це найкраща людина от, стає. От, а людина, яка застрягає десь там, да, Боже, я тобі в себе довіряю, будь ласка, роби со мною як хочеш, але не міняй до кінця. От тут можеш змінити, а там ні. Оце не одужання.
А тут я залишусь таким, тому що мені це подобається.
Так.
Я себе таким люблю.
Таким, який я є.
Говорячи про прийняття себе, про любов, у мене склалася така думка, що люди можуть не приймати себе на фізичному рівні, коли говорять, ну, щось не подобається фізично, чи хтось щось сказав, на душевному, є на духовному, коли Бог мене не любить, Бог мене...
Угу.
Тому як би ви порадили, якщо у когось є, да, можливо, фізичні недоліки, чи, можливо, навіть, ми ж знаємо, багато симпатичних, красивих дівчат, але вони там щось нос не такий і так далі, і це веде до серйозних проблем. Тому як людині прийняти себе на фізичному, на душевному, на духовному рівні, які б такі конкретні поради ви б дали би цим людям, які, можливо, мають оцю проблему неприйняття себе в цих сферах?
Угу. Мені дуже подобається книга Катерини Лихачової. Є така сестричка, християнка, вона з Білої церкви. Вона письменниця, вона поетеса, вона співачка. І в неї чудовий є блог в Телеграмі «Гармонія, Гербарій слов» називається. І в неї є чудові пісні. От. Але вона цього року, минулого року випустила книгу. Вона не заміжня. Їй 30 з хвостиком років, я так думаю. І її книга про щастя самотності. От. Дуже класна книга, дуже раджу. Ви можете потім її пустити там. Це і вона, ну, мені дуже подобається ця книга.
Вона надихає на самотнє чи не.
Надихає. Ну, вона надихає на те, що на очікування, от, як Господь тобі приготував когось, але ти спочатку маєш насолоджуватися його любов'ю. Бо це хибне уявлення, розумієте, от про те, що я казав. Людині дуже важко буде будувати сімейне життя, якщо вона вважає, що от їй треба знайти чоловіка або дружину, і все стане на своє місце. Не стане. Бо дружина і чоловік теж мають свої недоліки, він має настрій. Сьогодні в нього настрій є там обійняти 10 разів, а завтра в нього настрій обійняти 2 рази. А післязавтра він сам захворів, в нього немає сил обійнятися. От. І виходить, що твоє щастя залежить від іншого. А Господь каже, проклята людина, яка покладає свою надію на людину. Він буде як той вереск в пустині. Тобто це абсолютно ненадійно жити в пустелі. От. І благословенна людина, яка покладається на Бога, на його ресурси. А вони маленькі, вони різні, і він сам є величезний ресурс для нас. Тому жодна жінка не може купатися в чоловічій любові, допоки вона не буде купатися в Божій любові. І жоден чоловік не може насолоджуватися стосунками з іншою людиною, якщо він не насолоджується стосунками з Богом. От, тому, щоб прийняти себе, треба більше будувати стосунки з Богом, як би це странно не звучало. От, тому що, чесно сказати, в нас самих не дуже багато хорошого. Чим більше ти себе пізнаєш, тим більше депреснячка. От. А коли ти розумієш, що Бог, який твій тато, він тебе приймає, але він допомагає тобі зростати, і він тебе змінює те, що ти не можеш змінити. Оце це топ. Ми з вами були на заході спільному, на молитовному сніданку. Якщо ви пам'ятаєте, там була жінка, яка виховує прийомних дітей, які на візочках і не мають кінцівок.
І коли діти запитують у неї: мама, а чому Бог створив нас такими? А вона каже, тому що Він вас дуже любить, в нього є особливий план. І вона каже, коли вони моляться, вони впевнені, що Бог їх чує, тому що Він їх любить понад усе. Оце і є справжнє, справжнє щастя. Навіть коли в тебе, як у Ніка Вуйчича, немає кінцівок, але ти відверто щаслива людина. І що тобі? Відрізати кінцівки, щоб ти став щасливим? Ні. Питання в голові. Тому я за 22 роки роботи в психіатрії жодного разу не пошкодував, що Господь мене вивів на цю дорогу. Працювати з душою. Це відповідально, але це благословенно. І я ще раз підкреслю, я дозволяю йому працювати через мене. От. Бо це виклик серйозний. От. І він робить свою справу.